Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала на аеродром Внуково сьогодні вночі та вранці прибуває велика кількість транспортних Іл сімдесят шість з цинками на бортах. Дві полоси закрили, поряд стоїть понад тридцять фур з надписом «Вантаж двісті», перебуваючи літаки з Севастополя чи Сімферополя. Після останніх ударів по об'єктах в Криму масова істерія на болотах тільки починається. Кількість убитих на війні окупантів наближається до тих показників, коли в Росії не залишиться людей, яких би ця війна торкнулася особисто. Пише військовий Ізраїля офіцер Ігаль Левін. Росія зараз зазнає найбільших втрат, якщо не брати до уваги перший місяць повномасштабного вторгнення. За даними телеграм-каналів, льотчиків-курсантів, курсантів-моряків навчали, використовували в військових діях. Їм дев'ятнадцять-двадцять два роки, список двісті чоловік, всі загинули, батьки в Москві отримали цинки, аеродрома зараза штурмують вбиті горем батьки зет-патріоти, які нарешті отримали карму. Хоча чи можуть вони взагалі щось відчувати, це дуже складне питання. В п'ятницю двадцять другого вересня в першій половині дня в окупованому Криму пролунала серія вибухів тимчасово загарбаного Росії Севастополю, увімкнули сирени, жителі міста почали записувати відео, на якому казали про роботу російської П П О. Втім, як виявилось, згодом зусиллями українських збройних сил були завдані успішні удари по військових об'єктах в окупованому Севастополі, зокрема уражено штаб командування Чорноморського флоту Росії. Але це не єдина ціль на території окупованого півострова, яку вдалося знешкодити. Вибухи також лунали в Новофедорівці, Бахчисараї. Що за вибухи пролунали сьогодні в Криму та чому ураження штабу Чорноморського флоту ворога в Севастополі не є рядовим знищенням командного пункту окупантів? В той же час Буданов не підтвердив повідомлення про імовірну ліквідацію командувача Чорноморського флоту Р Ф адмірала Віктора Соколова. Начальник головного управління розвідки України Кирило Буданов заявив, що внаслідок атаки України на штаб Чорноморського флоту Росії в Севастополі ліквідовано щонайменше дев'ять осіб. Також поранення отримали шістнадцять, серед них російські генерали. Він розповів, що серед поранених в тяжкому стані перебуває командувач угрупування генерал-полковник Олександр Романчук, а також начальник штабу генерал-лейтенант Олег Цеков. Без свідомості, повідомляє «Голос Америки», кількість постраждалих звичайних військовослужбовців, які не є працівниками штабу, що встановлюється, це військові, які несуть службу охорони і так далі. Вони не входять в той перелік, який я вам озвучував, розповів Буданов. Зазначається, що Олександр Романчук, командувач угрупування російських сил на Запорізькому напрямку, отримав звання генерал-полковника в двадцять третьому році, генерал-лейтенант Олег Цеков, командир двохсотої О М С Б Р берегових військ Північного флоту В М Ф Р Ф. Буданов не підтвердив повідомлення про ймовірну ліквідацію командувача Чорноморського флоту Р Ф адмірала Віктора Соколова. За його даними, розвідка збирає дані з усіх джерел, причому агентурні джерела одні з основних. Однак він не сказав, що для атаки на штаб були використані ракети західного виробництва. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.